Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Кому прилетіло, ще й в голові засвистіло. Ваша сигніфікація кварент по першому та й другому варіанту. Кому прилетіло, ще й в голові засвистіло. Ваша ситуація з даною людиною. Взаємодія з нею. При яких умовах відбувалось? Що робив? Чи робила? І що прилетіло? Кварент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви зрозуміли, в якому напрямку вам рухатись для того, щоб здобути те, чого ви прагнете в своєму житті. От саме ви визначили пріоритети для себе, що для вас важливо на даний момент, в якому напрямку, в якій сфері, від чого ви будете отримувати задоволення. І ви будете рухатись, прийнявши рішення саме до тих берегів і в тому напрямку, по відношенню до якого ви прийняли рішення. Що б це не було, особисте життя чи сфера реалізації, але ви чітко для себе визначите подальший свій рух, подальшу свою реалізацію, подальший свій шлях. Кому прилетіло, що й у голові засвистіло? Хто ця людина? Думала, що управляє часом? Дуже любив, коли його хвалять. В даний момент, можливо, навіть і пиячить. Его, егоїстичний, надмінний, людина, яка використовувала, маніпулювала, знаходився в ілюзії по відношенню до власної ресурсності, до власних можливостей і до того, що він може досягнути в цьому житті. Надмінно думав, що він той, ресурсний маг, який зможе управляти часом і здобуде саме те, чого бажає. Він реально не оцінював ситуацію, в якій ви знаходитеся. Він навіть і не зупиняв свій взір і не бажав думати, аналізувати по ситуації. Йому подобалось знаходитись саме в тому оточенні, де його хвалили за досягнення, за те, який він. А по-справжньому він не був саме тією людиною, якій насправді було гордитися чимсь. Або він щось мав таке суттєве, і воно досягнуто, тобто той результат, який, власне, досягнутий своїми зусиллями. Ця людина не мала. Десь використати, десь обдурити, десь зманіпулювати. От саме такими методами він і здобував певний період, поки вищі сили не закрили йому можливість і шляхи діяти і здобувати саме таким чином. І я так розумію, що дана людина завдяки своїй власній харизмі, а він вважав, що у нього є саме та харизма, яка подобається жінкам, забажав використати вас. Але не так сталося, як гадалось. Да, він забажав стосунків з вами. Він розумів, що ви професіонал, що ви саме та структурна людина, а він ні. Він не має ні ресурсів, саме те, що я вже про нього говорила. Він не той, який буде вкладатись, який буде втрачати час, корпіти, сидіти саме над, вкладаючись ресурсно і енергетично, щоб досягнути того результату, якого він прагне. Ні, він маніпулював, використовував людей, але вищі сили закрили йому можливість використовувати вас. А насамперед він бажав використати вас. Він вважав, що ви саме та жінка, яка проявить слабинку і забажає мати з ним стосунки. І таким чином він і буде, керуючи вашими емоціями, досягне того, чого він прагне. Але ви чітко зрозуміли, хто є хто ця людина, і закрили можливість маніпулювати собою. Мачо. Да, секс. Ну, він достатньо мудрим себе вважав. Що те, як він пропрацював дане питання, він вважав, що він досягне того, чого він прагне.
Прив'язка була. Ну, але ви почали боротися, тому що зрозуміли, що за ваш рахунок він бажає отримати фінансовий достаток. Використовуючи вас, він бажає інших результатів для себе, не стосунків, а покращити своє фінансове положення. Тому ви відсікли, закрили. Ну, звичайно, що ви зрозуміли його наміри по відношенню до вас. І кому ж, ну, саме прилетіло йому, а що саме йому прилетіло, що аж у голові засвистіло? Подаруночок, він знає про це. І не тільки йому, якщо не він робив, а замовляв у майстра, то й майстру подаруночок прилетів. Який саме? Ви здобули результат для себе позитивний, хоча це доленосний момент, і ту паутину довгий час, який він, вдаючи з себе друга, плів навколо вас. Ну, по-перше, він не досяг результатів по відношенню до створення пари. Ви в бездіяльності. Прив'язки, які були на фоні сексуального, щоб вас тримати в ілюзіях по відношенню до нього, використовуючи взаємодію з темними силами, ну, вони попросили, щоб досягнути саме того результату, але не так сталося, як гадалось. Ви очистили, так. Очищення відбулося завдяки вашому роду, захисту вашого роду ви досягли успіху саме по відношенню до даної ситуації. А що він здобув? Ну, те, що він не здобув того, чого прагнув, це 100%, тобто його наміри не реалізувалися. Вони безплодні і не матимуть результату, тобто покращити фінансовий достаток. Він не матиме стабільності і не матиме можливості реалізувати нове починання і досягнути успіху. Ні. Навіть якщо вони мають розуміння, як діяти, ключі саме по відношенню до як вплинути на вас, яким чином провести ритуал шабаш, скільки б вони не проявляли власне силу, майстерність, бажаючи, щоб у вас були проблеми, проблеми отримають лише вони, тому що вищі сили вже спостерігають за ними. Вони вже не дали досягнути бажаного, але вони розуміють, що він на цьому Не зупиниться, і тому вони захищають вас, вам надають можливість рухатись далі. Ну, а цей сидітиме в хворобливому стані, тому що не досягне того, про що мріє. І дане покарання, від чого в голові засвистіло, це те, що він отримає. Неможливість досягнути того, про що мріє, розвилка, крадник. Так, він не досягне те, чого бажав. Хоча вважав себе достатньо мудрою. Ну, змію пригріли ви в вигляді чоловіка, але дана кармічна ситуація, навіть якщо і розбила вам серце, то він отримає покарання за свою роботу. Ви вже зняли, або найближчий час ви позбудетеся цього. Ну, а даний Арлекін не отримає тих результатів, яких прагнув, ну і отримає додаткове покарання. Неможливості реалізувати і досягнути те, про що мріє в своєму житті. Порада для вас, Кверен, по першому варіанту. Рухайтесь, дійте. Бажайте, і ви досягнете того, чого бажаєте. В стосунках також. Дякую. Кому прилетіло, що й у голові засвистіло? Ваша сигніфікація, Кверен, по другому варіанту. У вас, я дивлюся, негативні наслідки того, що відбувалося в вашому житті, ви виснажені. Можливо, хворієте, а можливо, ця хвороба називається розбите серце. Але серце розбите не тільки по відношенню до власного оточення, до діл вашого оточення. Те, що вони закрили шляхи, не дали вам можливості реалізувати ті плани, які ви маєте, як по відношенню до фінансового, так і матеріального достатку. Ви, наприклад, втратили роботу, втратили бізнес, різні моменти, але це саме стосується фінансового і матеріального достатку. І ви на даний момент в хворобливому стані по відношенню до того, що відбулося в вашому житті. Кому прилетіло? Ну, а вона достатньо має енергії. Вважає, що вона перемогла і досягнула того, чого прагнула. Вона отримала перемогу над вами завдяки вищим темним силам, диявольським. Але вона не розуміє, що дані темні сили незабаром потребують від неї Жертви, дарунків, щоб вона внесла плату. А от чи будуть вони задоволені тією платою, ну це вже подальший час і вже індивідуальний розклад по відношенню до даної ситуації. Але поки що ситуація відбувається і є саме такою в її житті. Вона поки що радіє, вона переповнена позитивними емоціями. Але вона навіть і не думає, що її чекає надалі. І не знає. Партнерські стосунки. Ви спокійно приймали дану ситуацію. Ви заспокоїлись тим, що ви думали, що в даних стосунках ви навпаки отримаєте зцілення. Довгий час у вас не було стосунків, хоча насправді в вашому оточенні достатньо людей. Але зрозумівши, що ця людина не та людина, яка є тим партнером, який буде підтримкою, який буде допомогою, яка буде проявляти кохання, ні, вона бажає реалізувати власні плани за ваш рахунок. І ви зрозуміли, що вам потрібно зробити, ви отримали розуміння, ключі для зцілення даної ситуації, тобто зрозуміли, що вам зробити для того, щоб вийти з хворобливого стану, тому що ви не розуміли, як людина може цинічно по відношенню до вас так діяти, не приховуючи навіть того, що вона бажає за ваш рахунок покращити свій фінансовий матеріальний достаток. Вона конкурує, вона маніпулює ситуацією так, як вона цього бажає. Чого бажала, що робила? Ви чоловік. Більше йде як варіант по другому варіанту, що ви чоловік. Ну, якщо ви вже жінка, то тоді я вам скажу, що подруга у вас була саме така. Але тут більше інформація стосується стосунків. Ви познайомилися з жінкою, але не розуміли, хто вона є насправді. Вона знала, що ви маєте фінансовий достаток, ви достатньо самодостатні по відношенню до фінансового і матеріального достатку. Тобто маєте фундамент, маєте прибутки, можливо, власний бізнес, постійний заробіток. І за ваш рахунок вона забажала отримати. Можливо, ви мали довгострокові стосунки. Ми не про це говоримо на даний момент. Ми говоримо про те, що коли дана жінка з'явилася, вона вже знала, чого вона бажає в даних стосунках. Ви цього не бачили.
Ви думали про стосунки. Ви працювали і йшли на зустріч. Але не вона, ви насправді її не бачили, дану хитру лисицю. Вона хитрувала. В даних стосунках вона лише існувала, дозволяла взаємодіяти з нею. Але вона не була налаштована на взаємодію, вона була налаштована реалізувати і досягнути того, чого вона прагнула. Таким чином, щоб маніпулювати вами, а це доленосна ситуація, вона зверталася до майстра мага. Єдине питання, чому ви не задумували, що з даною людиною у вас самотність вдвох? Ви ж відчували в це. Ну, але все ж таки прагнули зцілити дану ситуацію і думали, що, можливо, згодом, з часом ситуація зміниться. Тому є шанс, що в декого це достатньо такі довгострокові стосунки були. Можливо, ви проживали разом. Тому вона розраховувала, що вона отримає фінансовий матеріальний достаток за ваш рахунок. Підкорити вас бажала. Світло в віконці для вас була в певний момент, коли ви її зустріли. Але насправді ви в ілюзіях знаходились по відношенню до даної людини, або краще сказати, тут не ілюзії, не те, що ви там, а те, що ви її не знали. Насправді, хто є хто в ваших стосунках, хто вона, чого вона бажає. Це не то, що ви не спілкувалися, ви спілкувалися, але вона не розкривалася. Вона була сама собі на думці, були скриті моменти, були скриті мотиви від вас, в даної людини. Да, вона бажала досягнути для себе результатів. Ну, за свою роботу вона отримала покарання. Крадники вам все на що? Ну, що ви не досягнули того, чого ви прагнули, про що мріяли, чого бажали в своєму житті, в чому реалізовувалися, в справах, в бізнесі, в реалізації. Ви розійшлися з даною жінкою і по справедливості кожен із вас отримав. Кожний по своїм діянням. Ну, вона саме бажала, щоб ви не змогли досягнути того, про що мріяли. Маніпулювала за рахунок емоцій, стосунків, кохання. Ключ мала до вашого серця. Бажала піти в нове починання і досягнути успіху. Майстер, до якого зверталася, все вам подаруночки готував.
Вона спала і мріяла, що досягне того, але й не думала про те, що закриють дану можливість. Все думала, яка вона мудра, яка вона хитра. На ваших плечах вона була як важка ноша. Рід ваш закрив. Стабілізував саму ситуацію і змінив ситуацію, тому що ті душевні муки, які ви вже мали при стосунках з даною жінкою, вже надалі вони спостерігати не могли. В темниці з часом вона буде знаходитись, так рід її закрив. Горе проблем матиме. В стосунках не матиме можливості загалом. Їй навіть і не потрібно розраховувати всі безплодні наміри побудувати стосунки в особистому житті або мати якісь сексуальні стосунки. Вона не матиме результату ні в тому, ні в іншому випадку. Розбила вона серце, ну ви пройдете, очиститесь від негативу і негативного впливу на ваше життя. Ну, але без наслідків. Все ж таки, ви взаємодіяли з зміюкою, яка довгий час негативно впливала на ваше життя. Вам порада, кверент по другому варіанту. Стабілізуйте своє життя і рухайтесь, дійте. Сенсу немає. Ви отримаєте всі шанси і можливості рухатись і досягати, змінювати свою ситуацію. Висновки робіть, а далі вже дійте по ситуації. Ну, але отриманий досвід, робіть мудрі висновки і на підставі даної мудрості взаємодійте в подальшому. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.